У всіх на очах, наче за командою на Р Ф, розпочалися загадкові події, пов'язані з українськими символами, зокрема прапорами. В одних місцях з'явилися знаки, схожі на емблеми українських спецслужб, в інших побачили синьо-жовті стяги. Дійшло навіть до того, що пролунали звуки гімну України просто перед очима родичів тих, хто пішов на війну на вимогу Путіна і не повернувся. Ці незвичні випадки стали приводом для радості українців. Їх переглядаємо за мить. Вітаю вас! Ви на каналі PTV. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. На Росії гімн України несподівано зазвучав просто на вулицях сіл завдяки ініціативі одного місцевого росіянина, який вивішує колонку на вулиці та вмикає його на повну гучність. Однак місцеві жителі не оцінили цього і почали скаржитися на таку діяльність сусіда, бо їхніх дітей ліквідували на так звані С В О. Погрожують чоловікові, вважають його дії неприйнятними та образливими. Далі можемо це все почути.
Включает гимн Украины, орет слава.
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда, вы не имеете права здесь быть.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Марина, отойди это.
Уходите. Я говорю, слава...
Понятно все. Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Тим не менш, чоловік не зупиняється і після сварок просто переїздить у інше село, продовжуючи свої акції. За інформацією з російських пабліків, гімн України вже звучав у кількох населених пунктах Приморського краю.
Посмотри, у меня сын погиб на Украине, а!
Мой сын погиб, отдал свою жизнь за нашу защиту, за родину.
Слушайте, женщина, я вам не говорю, почему вы вступили к ним.
Такі вчинки викликають обурення у частини місцевих жителів, а в коментарях у соціальних мережах видно, що акції провокує агресивні реакції. Незважаючи на тиск і скарги, офіційна реакція з боку правоохоронних органів Росії поки не була отримана. Однак цікаво, що слова сміливого російського дідуся «Слава Україні» на відео запікують, нібито це нецензурна лайка. Автори повідомлення зазначають, що це не перше село, де відзначився росіянин. На його вже писали колективні скарги і владі, і прокуратурі, але Віктор після цього просто переїжджав до іншого села і продовжував діставати сусідів. Зараз він, тобто Віктор, у поліції, співробітники розпочали перевірку. Йдеться в повідомленні. Ну а російська влада настільки боїться проявів всього українського, що навіть витівки підлітків стають їй впоперек горла. Так, у російському місті було порушено кримінальну справу проти школярів, які заспівали гімн України та інші українські пісні. Можемо далі почути.
Україна мать, ми за Україну будемо воювати.
Валера пьет.
Угу.
Ще не вмерла
Кирюша, передай всем саламчик.
Всем здорово.
Давай прям вот такое, прям на таком вайбике.
Україні.
Здорово, брат.
При цьому у російському відомстві зазначили, що запис було виявлено під час моніторингу соцмереж. А ось у телеграм-каналі, який опублікував відео, було написано: «Країна воює, а в парку перемоги хлопці співають заборонену українську пісню, яка вихваляє українців та гімн України». При цьому російські медіа не вказують походження дітей, які виконують патріотичні пісні. Судячи з відео, у них немає акценту. Це може свідчити про те, що діти вимушені переселенці з України. Також на ситуацію відреагували у слідчому комітеті Російської Федерації в Самарській області, де заявили, що в рамках кримінальної справи виконується комплекс заходів, спрямованих на встановлення всіх обставин події та збирання доказів. До речі, як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, із окупованих територій України вдалося врятувати ще одну групу дітей. Дехто з них нарешті воз'єднався з батьками після майже трьох років розлуки. І у групі повернутих дітей були безстрашні підлітки, які навіть у російській школі співали заборонений там гімн України, розповів Єрмак. Ну а раніше у тимчасово окупованому Донецьку офіціанток-стажерок кафе «Базилік» звільнили після того, як у мережі з'явилося відео, на якому дівчата співали гімн України на роботі. Про це йдеться в дописі місцевого телеграм-каналу, а також на сторінці кафе у російській соцмережі ВКонтакті.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Однак після оприлюдненого відео, на якому офіціантки співають гімн, згодом з'явилося ще одне, на якому вони вже просили вибачення. Цитую. «Ми хотіли попросити вибачення за відео, яке ми разом зняли на роботі. Ми не хотіли зачепити чиїсь почуття. Це відео не несе ніякого політичного характеру. Ми народилися та живемо в Донецьку постійно і дуже любимо це місто. Щиро просимо вибачення», сказали дівчата на відео. Ну і своєї черги адміністрація закладу теж просила вибачення за інцидент із відео, в якому брали участь стажисти. Вони більше не працюють з нами, оскільки ми не розділяємо їхню точку зору та не заохочуємо таку поведінку. Батьків та правоохоронців про це вже повідомили, сказала адміністраторка кафе. Ну а тим часом у мережі поширюється відео, на якому один із стрімерів змусив російську військову поліцію стояти струнко під гімн України. Спочатку чоловік привітався до солдатів окупаційної армії, типовим для окупантів привітанням «Здравія желаю». А далі запропонував рашистам похизуватися на камери. «Зараз зробимо красоту», – додав стрімер. Ну і росіяни, нічого не підозрюючи, почали вихвалятися на камери. А що стало потім? Дивимося далі.
Равнять! Смирно! Под знамя!
Як бачимо, російські солдати шоковані, а стрімер сказав наступне: «Я ж вам казав, що Крим український. Куди? Вам і таке вже дадуть по три роки». Тим часом в інших населених пунктах Р Ф бояться будь-якої схожості з українською символікою. Днями у центрі міста Ульяновськ наказали перефарбувати фасад одного з дитсадків через присутність на ньому блакитного та жовтого кольорів. Спочатку в мерії міста сказали, що на будівлі були три кольори – жовтий, синій і зелений. Окрім того, зазначили, що смуги були розташовані вертикально. Проте влада все ж таки вирішила прислухатися до думки жителів. У соцмережах перефарбування фасаду викликало жваве обурення, а коментатори поділилися на два табори. Деякі жителі підтвердили це рішення, інші попросили не перегинати палицю, додавши, що поєднання жовтого і блакитного можна побачити в символіці російської партії, гіпермаркету, а також на гербах міста Ульяновська та області. Тим часом в адміністрації міста пізніше пояснили, що такі кольори для фасаду дитсадка були пробним варіантом і фасад мали домалювати. Тут навіть не те, що перефарбувати, скоріше привели в остаточний вигляд, як це має бути, цитує РосЗМІ представник адміністрації. Також додали в мерії, що заборону на поєднання таких кольорів в місті немає. Ну і також раніше в мережі поширювалося показове відео із території Росії. На кадрах видно компанію молодих людей в квартирі, які на повну гучність вмикають українські пісні. Особливий момент, коли у відомому хіті звучало слово «допоможе З С У», один із хлопців не стримує емоцій. Він весело танцює і підходить до відчиненого вікна, щоб українську музику почули і перехожі на вулиці.
Не надо, не надо.
Ну і цікаво, що саме під будинком, де відбувалася вечірка з українською музикою, стояли військові машини окупантів із символікою літерою «З». На відео чудно, як один із чоловіків намагається відмовити товариша від такого відвертого кроку, мовляв, краще не провокувати. Але компанія реагує зовсім інакше. Сміх стає гучнішим, а жарти ще гострішими. Молоді люди відверто кепкують із російських військових, підкреслюючи, що всі ці зе-колони вирушать в один кінець. Ну а далі поговоримо також і про те, що в тимчасово окупованому Криму затримали діджея, який у нічному клубі увімкнув пісню Вірка Сердючки «Гуляночка», у приспіві якої є слова «Ще не вмерла Україна, если ми гуляємо так». Інцидент потрапив на відео. На ньому видно, як кілька людей танцюють під пісню, але коли лунає приспів, діджей різко обриває трек. У залі чутно обурення словами з українського гімну. Це відео опинилося у телеграм-каналі, спеціалізується на публічних доносах. Тож самого дня діджея затримали правоохоронці, а директор клубу, де грала пісня, у коментарі одному з російських видань повідомив, що особисто звернувся до поліції, написав заяву на співробітника.
Сам тридцятишестирічний діджей того ж дня у вибаченні перед камерою, публікації яких практикує телеграм-канал, стверджував, що підтримує політику Росії і її війну проти України. Через два дні окупаційний суд присудив директору нічного клубу штраф за дискредитацію армії. Смислова тематика цих слів спрямована на дискредитацію Збройних сил Російської Федерації під час проведення спеціальної військової операції на території України, а також політики Росії у цілому. Чи завершилася ця історія для діджея і як саме, поки не повідомляли. Також там нагадали, що діджей став одним із дванадцяти мешканців окупованих територій громадян України в Росії, про затримання яких стало відомо впродовж останнього часу. Я ж вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!